Вітаю на каналі Інтер Техніка, з тобою Євген. Зараз буде огляд ось такого зубра Т двісті сорок п'ять. Що це таке за техніка і для чого вона треба? І чим вона може відрізнятися від мотоблока, чим вона хуже за мінітрактор, і чим вона краща за таких тих самих мототракторів з мотоблока. Ну що ж, відео буде досить цікаве, поїхали. Почнемо з двигуна. Його об'єм тисяча сто п'ятнадцять кубіків. Звичайний одноциліндровий двигун з водяним охолодженням. І, в принципі, на цьому все. Нічого вам розказувати про нього не буду. Нема що тут особливо, звичайний мотоблочний двигун. Ви все про це знаєте. До речі, дивіться, як хорошо закрився капот. Сам в шоці. Бачите, сходиться. Ось, ось. Уплотнитель сходиться і, в принципі, завіс хорошо закривається. Таке дуже рідко буває. Ой. На такій, такого виду техніці. Бо воно завжди все криве і не сходиться. Але то не суть. Ось, бачите. О! Та боже мій! І ще й тут закрились. Хорошо. З основного. Це мототрактор з коробкою уже нормальною, тракторною, не мотоблочною. Зрозуміли. Тобто він буде грамотно розподіляти ту потужність, свою вагу, тягнути і працювати з навісним обладнанням. А тут уже в нього встановлена трьохточка з повноцінним валом відбору потужності. Стандартний, з підходящою для всієї навіски кількістю шліців. Бачите, вже трьохточка, сама звичайна, також стандартна. Є маленький фаркопчик. Як це він тут? Що він упирається в вал відбору потужності? Понятно. Щось не так придумали з ним. Не той стороною вчепили, бо... А ну, знімай сюди, дивись. Сюди, всередину. Бачите? Ні, не так. Ось о, виріз під вал відбору потужності, щоб цей фаркоп міг вверх піднімати. Тільки його прикрутили другою стороною. Ідіоти. Ну ладно, держи. Пера у нас без зварних швів, без підсилення. І, в принципі, триста кілограм мають витримувати. А і, мені здається, і чотириста. Може потягнути, але так, це буде його максимум. Тоді корпус, крила, все це, звичайно, металічне, жестяне. Бачите, є в нас збоку ящичок для інструментів і мішечок для сала. <laughs> Бо ключами то назвати важко. <laughs> Є аж два ковпачки на вал відбору потужності, це якщо один буде мало. Ось така отвертка.
Ну, таке собі. Ну і там два ключика непонятних ще. Це, я думаю, для стоянкового гальма. Приспособа. Да. Так. Плюс даної техніки з такою тракторною коробкою. Саме цього зубра, то що в нього нормальна така компоновка всіх елементів управління і в ньому сидиш не як каліка. По типу. Ось, понятне розташування педаль, щеплення, тормоз, газ. Е, тормоз не роздільний, але все ж. Нічого нікуди не впирається. Ти сидиш рівно і ось, працюєш. На ось такому сидінні можеш під'їхати вперед-назад. Ось от. Бачите. Воно не на пружині щось вроді. Ні. Жорстке сидіння. І бляха, помастився. Коробка передач у нас. О, бачите. Втикається також адекватно. Навіть на заглушеному трактору все втикається чітко. І в будь-якому положенні коробки її рычаг не буде впиратися вам в ногу. Зрозуміли? А, ну, тільки друга. Ну і так, в принципі, не впирається. Якщо ще назад тут їхати. Та ні, нормально. Це щось придумав собі. Тоді подивись на руль. Руль поставлений прямо, колеса прямо і руль прямо. Невже це сталося просто? Зрозуміли? Ти їдеш прямо і в тебе руль отрегульований, щоб він був більш-менш адекватно. Не так, колеса прямо, не так. А ось, просто і понятно. Тоді у нас три прибори: температура, давлення і мотогодини. Бачиш? Все. А. І вольтметр електронний. Плюс, що в нас є декомпресор із трошки розрядженим акумулятором, <clears throat> можна заводитись спокійно, я думаю, зимою чи в погод... погану погоду. У нас є повишені і понижені, ось перемикаються, і три передачі, три плюс один на два. Ось у нас ручний газ вже встановлений, людський, ось такою штучкою збоку. І, в принципі, так, дайте гляну, що тут по кнопках є. У нас є аварійка. Ось. Вмикається під рулем. З лівого боку покажи.
Ось аварійка. І я думаю, оцей перемикач розрахований на ліхтар заднього додаткового освітлення. Але в нас він тут не встановлений. Не знаю чого. Зеркала, на них не варто дивитися, вони поотпадають десь через місяць. Їх не буде. Так що зразу, як купили їх, доваріть, там, не знаю, щось зробіть, щоб вони не шалапалися і не відпадали. І, в принципі, все. Ось така непогана техніка. Давайте, що там по передній балці, по колесах. А тут у нас шкворневий підшипник, який потрібно постійно тавотницю спрацювати солідолом, щоб він не розлігся, бо в натурі може таке бути з такою технікою, що ви їдете, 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 і фігась, і колесо улетіло. Ну, реально. Це типа, ну, це не трактор поганий, вам продали все нормально. Типа, просто так може бути, бо це така особливість підшипника. От забули обслужити, і все, колесо відлетіло. Типа, ви там перевернулись, впали. <laughs> Так треба. То ви винуваті. <laughs> Ось, бачите, чотири ремені в нас тут іде. І стоїть лише два. Це транспортний варіант. Не достановили, не знаю, де цих ще два ремені. Також ось в ньому стоїть більшої потужності генератор, щоб він тягнув, заряджав нормально ваш акум. Я покажу. І все працювало коректно. Ціна його без фрези три тисячі сімсот доларів. З фрезою штатною укомплектованою чотири з половиною тисячі доларів. От за три тисячі сімсот без фрези на даний момент на ринку, ну, немає аналогів. Ви нічого другого кращого не купите за такі бабки. То, що він реально буде ходити з цією коробкою, то, що він, вона не розсипеться, то, що ви будете тут сидіти нормально, у вас ноги не буде викручувати, вивертати, то, що у вас двигун буде нормально працювати, тут як ви будете за ним слідкувати, звичайний мотоблочний, простий одноциліндровий. І то, що у вас тут обична проста навіска, ну, яка доволі таки надійна, але якщо щось репне, ви підете, переварите його, поставите назад, будете далі їздити. В принципі, трактор для своєї ціни і своїх потреб, потреб нормальний. Може, там він подорожчав, я, в принципі, ціною не займаюся, ціноутворенням. Сам не знаю, як вони там утворюються, ці ціни, але на даний момент так. І за ці гроші ви краще нічого не купите. От, дякую, що дивились відео до кінця. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про те, що я вам розказав. І ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.